Талановиті, яскраві, сучасні, творчі, амбітні, розумні, активні. Такими є сьогодні юні громадяни України. Молодь, від якої залежить майбутнє нашої держави. Народжені в незалежній Україні, вони відповідають за її вільне існування в різних аспектах. Адже формування інтелектуальної могутності, творчого потенціалу, духовності і економічних досягнень лягає на плечі нової генерації українців. І тут так важливо, щоб кожна сьогоднішня дитина здобула якісну освіту та максимально проявила свою індивідуальність і розкрилась як особистість. Позашкільна освіта – ось ланка в загальній системі освіти, яка покликана розкрити творчі здібності дітей. У 1991 році разом із проголошенням незалежності України відбулося реформування позашкільної роботи в позашкільну освіту і правове закріплення її нового статусу як складової системи освіти. Тож 25 років незалежності України, 25 років розвитку позашкільної освіти.
Надзвичайно важливим на сьогодні є розробка сучасної концепції позашкільної освіти, яка б окреслила ті подальші перспективи її розвитку. І саме головне, дала відповіді на питання, яким має бути місце позашкільної освіти в сучасній системі. Саме позашкільна освіта разом з дошкільною загальною середньою освітою створює єдиний освітній простір.
Позашкільна освіта – це не просто заклади, гуртки, де дітям дають можливість займатися улюбленою справою. Роль позашкілля набагато більша, глобальніша. Це правильне виховання патріотичних поглядів, громадянської позиції, лідерських якостей. Крім того, завдяки роботі закладів позашкільної освіти зменшується рівень злочинності серед дітей та підлітків, здійснюється правильна організація їх вільного часу, а відтак правильний розвиток і виховання.
Якщо ми візьмемо Німеччину, то при університетах, при університетських містечках, при всіх наукових центрах, там Фраунгофер, Макс Планк, там Лейбніц-центр, всі вони мають лабораторії для молоді, де школярі здійснюють наукові дослідження, якщо ми говоримо про галузь дослідницько-експериментального напрямку. От. Тобто в цьому напрямку розвивається весь світ.
Виховати морально, духовно та фізично здорову дитину може лише справжній педагог, що працює за покликанням. Кадрове забезпечення в системі позашкільних закладів стоїть на одному з пріоритетних місць. Вже протягом 4 років вихованням педагогів-позашкільників займається кафедра позашкільної освіти Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, яка була створена у 2012 році вперше в Україні. Студенти кафедри активно займаються науковою діяльністю, постійно беруть участь у науково-практичних конференціях та інших заходах міжнародного і всеукраїнського рівнів. За 25 років досягнуто багато успіхів.
серед яких, безперечно, є побудова потужної нормативно-законодавчої бази, збереження і оптимізація мережі, запровадження різних форм здобуття позашкільної освіти та багато інших. А головним досягненням є те, що майже 1,5 мільйона школярів відвідують позашкільні заклади. Це означає, що робота таких закладів побудована з урахуванням вимог сьогодення, з використанням новітніх інформаційних технологій.
У нас у центрі 13 колективів, які носять почесні звання народний колектив, зразковий художній колектив. Вони мають безліч дипломів, грамот, подяк, гран-прі. Коли наші колективи виїжджають за кордон, то ми всі пишаємось їми, а там люди просто здивовані і просто в захваті від наших маленьких талановитих людей.
Серед напрямів позашкільної освіти найбільш поширеним є художньо-естетичний. За цим напрямом працює 811 центрів, палаців, будинків, клубів художньої творчості, в яких діє понад 50 тисяч гуртків і займається 849 тисяч дітей. Далі йде науково-технічний, еколого-натуралістичний, туристсько-краєзнавчий, є малі академії наук, клуби фізичної підготовки, центри військово-патріотичного напряму і так далі. Нових обертів набирає пошук і підтримка науково обдарованих дітей.
Позашкільна освіта, мені здається, це та базова ланка, яка дозволяє нам формувати повноцінно, формувати всебічно розвинену особистість. Без розвитку особистісного ми не отримуємо людину майбутнього. Мало людину навчити. Ми маємо дуже багато грамотних людей, але ми не маємо особистостей.
Звісно, є багато суперечливих питань. Доопрацювання потребує і теоретико-методичне забезпечення, і матеріально-технічна база, і фінансове питання. Але завзятою працею освітян-позашкільників вже зроблено дуже багато, а головне – попереду. Тому в цей ювілейний рік хочеться побажати всім, хто працює в системі позашкілля і заради неї, наснаги і терпіння. Ви займаєтесь благородною справою.